Південна залізниця у жовтні скасовує 9 приміських поїздів. З 4 жовтня не курсуватимуть приміські поїзди. Номер 7651 Харків-Пасажирський Люботин, номер 6912 Люботин Харків-Пасажирський. Із 5 жовтня скасовуються приміські поїзди. Номер 7001 Харків-Пасажирський Лозова, номер 7632 Лозова Краснопавлівка, номер 6511 Харків-Пасажирський Лозова, номер 6522 Лозова Харків-Пасажирський, номер 6414 Краснопавлівка Харків-Пасажирський, номер 6689 Харків-Пасажирський Красноград, номер 6696 Красноград Харків-Пасажирський. Також Південна залізниця повідомила, що із 4 жовтня приміські поїзди, що курсують до та з Чугуєва та Занків, відправлятимуться та прибуватимуть на станцію Харків-Левада замість станції Харків-Пасажирський.